Всім привіт! Буду займатися автомобілем. Що саме буду робити? Пропало світло заднього ходу. Я вже знаю, куди лізти, тому що в мене вже таке було. Розкажу, покажу причину. Трошки неудобно, скажімо так, здавати заднім ходом, коли не світять ліхтарі. Так що кому цікаво, спостерігайте, все покажу. Так, значить, для того, щоб нам добратися до тої причини, яка не працює, а та причина є, там стоїть датчик. Коли перемикається вмикається задня передача, задній хід, там нажимається датчик і вмикає світло. Я думаю, що він вийшов із ладу. Нам потрібно що зробити? Зняти акумулятор, зняти площадку під акумулятор. І тоді ми будемо мати доступ до того датчика. Його звідси майже не видно. Знімаємо акумулятор, я вам покажу. Так, значить, ми бачимо тут болти під зірочку, їх відкручуємо один, два, три, третій не під зірочку, це вже я наварував сюди гайку, тому що зірвало, коротше, зірвало оці шліци. Я мусив наварити гайку наверх. Це так на бистру руку варилося. Блін, що мені не подобається, товариші, що оце ці мозги постійно треба знімати, щоб добратися до того датчика конченого. Так що такі ось справи, але будемо знімати. Так, що значить зробив? Зняв мозги. Коротше, що вам скажу, колись відмикав я оці фішки, не знав, відключав, цього робити не потрібно. Виявляється, що оця шубатура мозговита, вона знімається разом з фішками. Просто в сторону, виходить, треба відвести, щоб витягнути оте корито. Оце корито під акумуляторне. Хто його таке придумав, я не знаю, француз. Дай Бог тобі здоров'я. І ми маємо доступ Блін. До ось цього датчика. Ось він. Зараз я знімаю фішку з нього, викручую. Викручую. І вам покажу, що я з ним робив колись раніше. Так. Візуальний огляд зробив уже я. Тут, виходить, все сухенько, ніде нічого, бо колись тут все було в мастилі. Так, а тут обломане, бачите, кріплення трубки. Це йде гідравлічна трубка, ну, на щеплення. Ось вона сюди заходить. Ось вона, о, заходить туди в корзину. Подивився, в мене трошки на акумуляторі. Бачите, ось дрипає десь масло. Коли нормально придавлюєш, воно і раніше дрипало. Після того, як я дросельну заслонку трошки там порядок навів у ній, на герметик посадив цю кришку, тут стало під нею чисто. Ну, мені здається, що це ось до звідси дрипає, бачите, масляне. Ай, турбіна трошки пустила масло, я не знаю. Ну, я її навалював 140, 130, може, воно і всіх так. Якщо, може, під'їду, там в мене гарантія давалась на турбіну. Хай хлопці подивляться. Так, ну ви ж бачите, це в сторону відкинув, тут вже у нас доступ є. Так, що я ще хотів сказати, блін. Ладно, згадаю, скажу. Товариші глядачі, викрутив я того датчика, я був в шоці. Що з ним сталося? Зараз вам покажу. Ось він, датчичок цей. Коротше, прикиньте, відламало з цього. Тут такий пипоть торчав, який, ну, на пружинки грав. Коли задню включаєш, він, коротше, ну, контактик. Чик-чик-чик. Вирвало. Вирвало живьом. А чому, я не знаю. Не розумію, чому ви. Там така лапка стоїть в коробці. Вона, коротше, коли задню включаєш, вона типа його нажимає. Коротше, я не знаю. Ну, у мене було таке, що по дорозі ручка приклинила передач. Не можна було третю передачу виключити, може, це з цим зв'язано. Ну, цей пипоть обірвало, і він упав туди в коробку десь всередину. Не знаю, що навіть далі робити. Ось до сліди, бачите, такі. О. Десь упирало, ще й тріснуло чуть-чуть. В общем таке, зараз у мене десь є ще такий датчик, зараз я буду шукати. Колись я його міняв, це новий, поставлю старого. Старий в мене теж не працював, бо цей пипоть він трошки короткий. І лапка його не дуже мала. Тому я зараз його достану і бульбушку навару, так як я на цьому робив.
Розумієте, що з цією бульбашкою воно робило, працювало, їздило дуже довго. В один прекрасний момент, що то йому заклинило, приклинило. Коротше, таке. Так, знайшов я його. Бачите, який пипоть. Я раніше не міг зрозуміти, чому не. Ну, дивіться, оцей датчик стояв у мене колись на машині. І задній ход не працював. Я не міг зрозуміти, чому. Ну, в інтернеті начитався, коротше, сказали датчик. Купив нового датчика, поставив його замість цього, ну, підключив до фішки, все працює. Нажимаю, працює. Цього нажимаю, працює. І я не зрозуміло мені, чому на моторі, на коробці він не працював. Потім я все ж таки зрозумів, що там лапка, їй не вистачає його дожати. От, ну, вижати, щоб вимкнути. Десь там, тако, там міліметр. Я наварив на оцей датчик, що зломило, шарик. Ну, прихваточку поставив, зробив його чуть вище, отак. Затер, все підтер, поставив на коробку. Задню передачу, все включається. Ну, все горить. Їздив я так дуже довго, аж поки воно його не зламало, бо я в один прекрасний момент, ж кажу, я не міг третю, у мене, ну, приклинила ручка. Якщо це з цим зв'язано, не знаю, може. Ну, мені здається, що просто він якийсь трошки недороблений був. І пипоть оцей міг вилізти більше, вилізти. І, ну, вже нормально не давати працювати коробці, ну, перемикання ручки передач. Тому зараз я цей підключу, заведу машину, провірю, чи робить задній ход. Ну, пальцем нажму, у мене синочок мені допоможе в цьому ділі. І буду визначатися, якщо цього, ну, цього, якщо він робочий, я, по-моєму, він робочий. Я тоді провіряв його. Буду ставити його назад, теж навару булечку маленьку. Вкручу і попробую коробку покляцати. Так, добре. І так, товариші глядачі, що я вам хочу сказати, розібрав я цього датчика. Оце датчик, оце він. Він, це цей, що у мене стояв колись. Но він з цим пипотем нормальним, да, я його підключив до автомобіля. Не працює. Я все ж таки сподівався, що він буде працювати. Ні. Він, виявляється, не робочий. Я його розібрав. Як він розбирається? Ось бачите, оця обоймочка, вона, ну, завальцована була, а це вставлено сюди. Ну, ви ж зрозуміли, да? Я його розвальцював. Ну, в принципі, мені губити нема чого, ну, думаю, попробую розібрати.
Я його розібрав, тут така діафрагма, короче, ну, щоб масло не попадало в этот. Вона вже порвата, пересохша. Це цей датчик, що я купив. Бачите, скільки він поїздив, у мене років 4, і вже резина ця пересохла. А цей, видно, стояв ще рідний, який йшов з Рено. Я його коли розібрав, ну, теж розібрав, я це вже я його склав. Бачите, ось завальцював назад. Там резиночка м'ягенька, все. Просто оцю штучку, оцю латунь я взяв рідну, а оце взяв нерідне. Контакти. Чому? Поміняв місцями, тому що цього я розібрав, що купував, що рідний був, контактна група ця. Вона в жахливому стані, бачите, вона якась окислена і там туди-сюди. Ну тут таке, тут можна було б його там почистити, помити, ну а там всередині, ну в принципі теж можна було б. Ну я так вирішив для себе бігом перекинути його, да і все. І воно контактики їздять, виходить, на пружинці. Коли включаєш задню, воно чик туди, контакти перемінялися, включаєш світло. Ну таке. В общем, я його склепав назад. Зараз буду перевіряти, чи працює. Думаю, буде працювати. Так що така, друзі, картина. Так, що попало там всередину. Так, глядачі, все зробив. Все працює, все справне, все хорошо. Так, ось він, бачите? Отой сан пан склепов називається. Це не то, що в мене немає грошей купити нового. Просто на даний момент хай поки буде, я куплю новий, потрачу тих ще 40 хвилин і тоді заміню. Ну, на даний момент в мене горить світло заднього ходу, це прекрасно. Так, що я ще тут зробив? Зараз розкажу. Зробив. Ах. Позмащував оці троси, бачите? Блін. Троси на переключення. Оцей нижній з оранжевий. Він самий такий ржавенький був, зняв чехольчики. І на голку шприцом туди позаливав масло. Мені підсказали, тому що оцей нижній, він трошки йде під спуском туди донизу. І виходить, що туди постійно натікає, ну, як вода попадає, а зимою вона замерзає і прихвачує самого троса і не можна включити, не виключити передачу. В общем, туди надрипав, вона витолкає воду, мастило і все. Ну, в принципі, друзяки, що, ну, показав, як туди добратися. В принципі, акумулятора поставив, просто так поставив, на клеми і накидаю, бо ми ж без акумулятора не провіримо, немає питання, не провіримо. Так, ну, все, в принципі. Друзяки, таким виявилось відео. Комусь може корисне, комусь не корисне. Таке я показав, як я принаймні це роблю. Так що, щоб поміняти датчик заднього ходу, треба знімати акум, як ви бачили, мозги. Ну і отак корито. Ну, вам всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей.